Упродовж довгих років еволюції так склалося, що наш мозок за умовчуванням сильніше реагує на негативні стимули, ніж на позитивні. Нейронні ланцюжки, пов'язані з негативними емоціями, активуються набагато легше, ніж ланцюжки, пов'язані з позитивними емоціями. Тому, якщо ви усвідомлено не звертаєте увагу на позитивні моменти, мозок автоматично фокусується на негативних. Чим частіше активуються певні нейронні ланцюжки, тим міцнішими вони стають. Такий механізм є основою формування абсолютно будь-якої звички. Справа в тому, що в житті будь-якої людини є як негативні, так і позитивні моменти. Проблеми починаються тоді, коли люди втрачають контакт із реальністю та починають фокусуватися переважно на негативних моментах і перестають помічати позитивні. Це призводить до погіршення психоемоційного стану. Психіатри та вчені, які вивчають мозок людини, давно запровадили таке психологічне поняття, як самонаправлена нейропластичність мозку. Нейропластичність відповідає за здатність мозку адаптуватися та змінювати наше життя на краще. Це властивість, завдяки якій нейронні ланцюжки можуть змінюватися під впливом нового досвіду, у тому числі відновлювати або формувати нові зв'язки, втрачені внаслідок пошкодження. Нейропластичність передбачає створення звички звертати увагу на будь-які позитивні моменти у житті. У всіх в житті трапляються хоча б невеликі моменти радості. Просто потрібно привчити свій мозок фокусуватися на них. Це може бути приємна розмова, комплімент, промені сонця, що зігрівають, аромат свіжозвареної кави. Згодом відповідні нейронні ланцюжки будуть змінюватися. Таким чином, виробивши звичку щоразу концентруватися на позитивному досвіді чи події, ви тренуєте свій мозок бути щасливішим і продуктивнішим.